Заяви, припущення, прогнози, думки, пропозиції, оцінки. Все, про що кортить поговорити, слухай у проєкті Богдана Буткевича «Говорить Київ» з понеділка по п'ятницю, з шістнадцятої до вісімнадцятої на Радіо Київ дев'яносто вісім еф ем.
Попередження. Думки, що висловлюють у програмі учасники, є особистою точкою зору ведучого та спікерів і можуть не співпадати із позицією редакції. За розповсюдження будь-яких матеріалів протягом прямого ефіру та повторів програми несе відповідальність особисто ведучий та спікер. Подальша участь у програмі є автоматичним підтвердженням цього.
А у нас з вами, друзі, є чудова можливість ще поспілкуватися з Олексієм Паничем, філософом українським, перекладачем, науковцем, публіцистом. Ну і от, власне кажучи, ми говорили, скажімо, там пробували як черговий раз так подивитися на те, що відбувається глобальними мазками в світі. Але давайте <clears throat> спустимось до рівня України і того, що нас може очікувати після війни, тому що, чесно кажучи, кожного разу, коли я там читаю про грузинський сценарій, якого в Україні, кстати, бути не може. От ми на днях розбирали там з Вадимом Денисенком, не може у нас бути грузинського сценарію, тому що нічого спільного у нас немає з Грузією в плані дуже багатьох речей. Але взагалі все не те.
Структура економіки принципово інша для початку.
От три тридцять мільйонів, давайте з цього розпочнемо, як мінімум.
Ага.
Ну, навіть не в тому справа, там корейський сценарій, якийсь, ну не буде у нас тих сценаріїв, у нас буде український сценарій, який чорт його знає.
Сто, сто відсотків.
Власне, от і про це давайте поговоримо, тут, але не стільки про геополітику, а з точки зору, знову ж таки, як ми з вами пробували скоріше якийсь такий аксіологічний момент, типу, брати, тобто, куди рухається українське суспільство, тому що, понятно, що влада, мені здається, ну, Мар'яна Безугла, це головне підтвердження того, що влада хоче, щоб всі з усіма пересварилися, сиділи по куточкам, а вони рулили, це понятно. У мене сумнівів з цього приводу нема.
Правильно. Для того і Безугла потрібно.
Ну, Ну, от передаю вам слово з точки зору, тобто, чи зможемо ми якось об'єднатися, навколо чого.
Це сто відсотків так.
Бо, чесно кажучи, я скажу відверто, я коли зараз от зустрічаю людину, яка, правда, я їх давно не зустрічав, але якщо мені почне, ну, правда, от реально ідейний прихильник Володимира Зеленського, я не знаю, про що з ним говорити. Я не знаю, що я хочу там бити чи якесь насильство. Просто в мене нема бажання з цією людиною навіть, ну, поруч сидіти. Просто огида. Тому що думаєш, ну, ну як же ж можна бути настільки безнадійно тупим?
Ну,
Тобто, про що з тобою говорити? Про що? Якщо ти ідіот, ну, можна не засоряти мені рівень інтелекту своїм диханням хоча б поруч.
хай на що ми...
Тобто, про що з такими людьми можна говорити? Уж вибачте, буду відвертим просто, ну, я наскільки тільки можу.
Я до того, як сказати, про навколо чого ми зможемо об'єднатися, я скажу наперед, що в нас буде психологічне випробування найтяжче. Не впродовж війни, а одразу після.
А після, да.
Це буде надзвичайно тяжка психотравма.
О, да. А опишіть.
І навіть одразу кілька вимірів.
Один вимір. Розслаблення, напруга спадає і резистентність соціального організму різко падає. Ви знаєте, що в радянській армії переможній в травні-червні сорок п'ятого року була масова, повальна просто захворюваність від елементарних хвороб, респіраторних.
Да, це буде. Конечно.
Коклюш, там, дифтерія, там, що завгодно, грип, право, розслабилося і опа.
Ну, сразу впаде миттєво, да, адреналін, да.
Воно, це один вимір. Другий вимір. Люди, які виїхали і пережили травму від того, що вони потрапили в іншу культуру, вони повернуться.
Ну, хтось.
Ну, ті, хто, їх багато повернеться насправді, і, ну, не менше половини.
Але й не більше.
Загалом. Може, не більше, але не менше. І в тих, хто повернеться, буде подвійна травма. От це не, не всі про це думають, не всі про це знають.
Ні, ні, це буде, це буде, це буде.
Я скажу на власному прикладі. Я поїхав на рік в дев'яносто дев'ятому двотисячному році на рік в Штати викладати.
Ну, це ж не те саме.
Перший тиждень в нас була така сесія ввідна, такий вступ в американську культуру. В штаті Делавер нас зібрали, нам читали лекції і розповідали, як нам адаптуватися до американської культури.
Угу.
Була жінка-психолог, дуже розумна, яка намалювала графіки, коли буде там складно, коли попустить, коли потім знову буде ще складніше. В мене за рік точно от психологічні моменти кризи збіглися з цим графіком. Але головне, що вона сказала, коли ви повернетеся після року в Штатах до себе додому, у вас буде гірший психологічний ступор, стрес, ніж від адаптації до американської культури. Гірше, вам повертатися буде складніше. Я не знаю так, як воно працює і чому, але я це пережив на власній шкірі. Я повернувся з Америки, я три тижні не міг взагалі ввімкнути український телевізор, тому що ну, мене нудило просто після американського телебачення.
Ні, ну тут то я вас під, підтримую, пане Олексію.
Ні, і, розумієте, інший стиль, інший темп, інша картинка.
<laughs>
Все настільки інакше, що просто ти не розумієш, на яку планету ти потрапив. Я закрився вдома, завісами все закрив, слава Богу, це було літо, не треба було навіть в свій інститут ходити майже. Я от адаптовувався так, по клаптику, потрошку. І от люди повернуться, ну зараз трошки воно легше через те, що тоді в мене було тільки ай сі к'ю і електронна пошта, а зараз всі ці відеоконференції воно полегшує новини, і все ж таки буде травма від повернення, І травма від того, як на них будуть дивитися ті, хто не поїхав, а тепер ви от повернулися, і як нам з вами тепер жити спільно і шукати спільну мову.
Оце найголовніше.
Кому з нас було гірше, кому краще, ви там пересиділи, а ви тут невідомо що робили, і розб-, розб-, підстав для розбрату тут буде сто п'ятсот.
А уявіть собі, пане Олексію, знаєте, я вам скажу, який воно одразу буде. Причому найперше. Питання навіть не в тому, що там, там хтось виїхав, не виїхав, то діло десяте. А от якщо дійсно будуть дві, а вони ж будуть майже неодмінно, що будуть якісь привіл... не те, що привілеї, якісь типу, щоб вони повертались, типу, от якісь плюшки, <laughs> а, а якщо ще й буде оголошена, а вона теж, я боюсь, буде оголошена, чи боюсь, не боюсь, але ж нам треба, щоб люди повертались, да?
Ага.
Оголосять певну амністію для тих, хто незаконно покинув територію України, чи ще щось.
Ага.
Ви уявляєте собі, як це буде для тих, хто тут був, навіть якщо він не воював. А понад те, я скажу, що найбільш злими будуть навіть не військові, чи там люди, які були в військовій бульбашці, а ті, кого ми називаємо словом ухилянти, але які не змогли виїхати, які тут там три роки сиділи, накрившись під ковдрою. Уявляєте собі, як вони будуть ненавидіти ті, хто зміг виїхати, а?
Добре. Зараз вімкну собі трошки філософа і скажу, що е, нема іншого поняття, з яким було б пов'язано більше політичних маніпуляцій, ніж поняття справедливості.
Це взагалі російське слово, за яке треба його викинути все.
Воно не російське.
Російське.
Ні-ні-ні-ні-ні.
Ми про законність, а не справедливість.
Пер, першим про е, те, які парадокси пов'язані зі справедливістю, почав писати Арістотель.
<laughs> А ви у нас аристотеліанець, я пам'ятаю.
Дікаясі.
<laughs> Да.
Так. Бо насправді Арістотель чітко показав, що справедливість – це поняття, яке суперечливе в самому собі.
Так, так. Конечно.
Що коли ми хочемо справедливості, ми хочемо, щоб з рівними поводилися як з рівними, а з нерівними як з нерівними.
Угу.
Але всі ми в чомусь рівні і в чомусь нерівні, то як нам поводитися один з одним?
Справедливості нема, от я до чого. <laughs> Да.
Це неправда, це ще одна маніпуляція, справедливості нема.
А как...
Але є складніша ситуація. Будь-яке рішення справедливе в одному вимірі справедливості буде несправедливим в іншому вимірі справедливості.
Ну так, власне. Бо кожного вона своя.
Тобто хай що ви, не те, щоб у кожного своя, в кожного своє мірило, що для нього справедливо.
Ну, або так.
От я вважаю, що я кращий за інших, тому мені треба більше.
Угу.
А тут я вважаю, що я рівний з іншими, чому їм більше? А їм більше, тому що от в нього там якісь привілеї, які я не визнаю, що вони є підставою, щоб їм більше давали.
Угу.
Ну, елементарно, ми з вами їжу ділимо. Нам як її ділити, порівну чи не порівну? Порівну справедливо.
А з дитиною?
Але у вас вага сто двадцять кілограмів, а в мене шістдесят.
Ага.
Вам треба калорій вдвічі більше, ніж мені. То як вам давати вдвічі більше їжі?
А з дитиною?
А дитину?
Ну, наприклад, да.
І так далі, і так далі. Тобто, про кожне рішення завжди знайдеться хтось, хто скаже, це несправедливо, тому що оце його перевагу я не визнаю, Оцей привілей я не визнаю, я хочу, щоб в нас тут була рівність, а в нас нерівність.
Ну от.
А той скаже, ні, так в мене ж, бачите, які особливі обставини, я тут претендую на особливе ставлення до себе, я маю тут цей привілей. А то ні, не маєш. А в іншій ситуації ми міняємося місцями. І вже я кажу, я маю цей привілей, а ви кажете, ні, ти не маєш, я його за тобою не визнаю. Тому боротьба за справедливість в суспільстві є постійно, а оскільки люди бідні і уражені, і кожен якби, ну, відчуває, що він менше має, ніж міг би і мусив би мати, в кожного це не просто тема справедливості болить, а вона більше болить, ніж в середньому в західному суспільстві.
Ну да.
Там можна якось терпіти. Ну, несправедливо, що там в тебе податок такий, що дозволяє тобі мати зйомне житло і виплачувати за нього, щоб воно стало твоїм двадцять років, а не десять років. Але, ну, якось це можна терпіти, це не те, що тебе на вулицю вигнали. А в нас це несправедливість набагато більш болюче сприймається.
Екзистенційна просто несправедливість. Ну, типу, те, що відбувається з українським народом зараз, по факту.
Тому, тому хай що буде відбуватися в суспільстві після війни, це буде вибух претензій про те, що вчиняють несправедливо. Ті, хто приїдуть, будуть вважати, що з ними несправедливо повелися. Ті, хто не виїжджали, будуть вважати, що з тими, хто приїхав, повелися. Ну, надто добре, надто справедливо, а нас скривдили, з нами вчинили несправедливо.
<laughs> Надто справедливо. <laughs> Да, да, да. Поэтому нафіг справедливість.
І, і, і це, і це, давайте змиримося з тим, що абсолютна справедливість буде тільки на цвинтарі, де всім буде однаково.
Давайте законність. Не факт.
І те, там, да, надгробки будуть інші, а під землею хробачки будуть їсти всіх однаково.
І те не факт. <laughs> Ну там-то да. А якщо вас спалили, теж несправедливо.
Ну, таке. Але це ми взяли тільки один вимір того, що буде після війни. Давайте я ще встигну сказати про інший, і теж важливий вимір.
У нас ще десять хвилин.
Буде перерозподіл влади.
Так.
І він пов'язаний з тим, що влада нинішня, виконавча, набрала собі повноважень воєнного часу, на які вона в мирній ситуації не має права.
Да, да. Да. А вона їх віддасть?
А ніхто добровільно віддавати владу не буде, навіть клаптик.
Вот. Оце мене дуже безпотурбує.
А якщо віддавати, то віддавати кому?
От, власне.
От вла... ми ж самі, віддаючи частину влади, ми комусь віддаємо потенційний ресурс проти себе.
Безумовно.
Хто ж це буде робити? Від адміністрації, що мерам назад віддавати, місцевим владам, місцевим радам віддавати, ми ж собі ворогів так наробимо, тому не захочеться віддавати. Відповідно, паралельно з тим, що буде суспільство в стані, перше, що ми сказали, в суспільстві буде знижений імунітет, бо воно розслабиться, бо війна закінчилася.
Другий рівень буде при цьому постійно загострене відчуття, що зі всіма вчиняють несправедливо, бо з кимось таким вчиняють не так, як я хочу, а зі мною недостатньо добре. Я заслуги, заслужив на краще, мені не дають, він не заслужив, йому дають. А він думає так само про мене.
Угу.
І третій вимір буде перерозподіл влади, в який включиться весь політикум. І це означає, що частина буде захищати «Слугу народу» до останнього. Ну, може, ребрендінг зроблять, але оце угруповання. Хтось з нього вийде і перетвориться на його конкурентів. Разумков зі своєю командою піде окремо, вже вийшов.
Так він вже вийшов.
Тобто Порошенко, якого добити все одно не вдасться, все одно в нього є ядерний електорат і своя команда.
Ну, це інша команда. Ну, але він не випнув.
Ще якісь то проекти, ну я не знаю, Притула, не Притула, не буду називати.
Та тут прізвища не суть важливі. Тут, да, да.
Неважливо хто. Факт той, що політикум буде займатися гризнею, пов'язаною з перерозподілом влади, і то буде подвійний перерозподіл. Одне діло, які особи, яким віддадуть, це просто які обличчя, на які зміняться. Це не так принципово. Це на найближчих виборах там буде багато нових облич підуть в небуття, ті, що були новими в дев'ятнадцятому році, а на їхню, замість них прийдуть інші, ще новіші обличчя.
Туди їм і дорога.
Але не важливіше інше, які інституції, на, на користь яких інституцій передадуть свою владу.
Ну, так, а ці інституції Зеленський знищує зараз.
Отут важливо.
Намагається знищити к чертям собачим.
Отож, отож знищує, а треба ж це буде якось відновлювати, а хто ж це захоче робити.
Чи буде кому?
Ну от я конкретно можу сказати, що треба зняти куб для того, щоб розвивалася сфера вищої освіти, якою я професійно колись займався, її законодавством, потрібно зняти купу повноважень з Міністерства освіти і науки і передати одні повноваження державній агенції, інші повноваження державній службі, а треті повноваження передати, наприклад, наглядовим радам вищих навчальних закладів, а для цього треба змінити статус державних вищих навчальних закладів.
Да? Угу. Да. Ну да.
Забрати в них статус бюджетної установи, який їх робить кріпаками, які дивляться в рот міністерству і конкурують тільки за от. Що їм дай, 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 міністерство дасть.
Угу, угу.
Перетворить їх на самостійних суб'єктів гравців на ринку. От тільки це може призвести до якісного ривка в українській вищій освіті.
Ну і зменшення кількості вишів. І зменшення кількості вишів.
Коли не одна там К Ш Е і Могилянка, а коли це буде там ну, кілька десят закладів, отримують достатньо свободу маневру, хтось не витримає, хтось загнеться, а хто, і слава Богу, а хтось виживе і стане серйозно, вирветься вперед.
І слава Богу, чудово. Скільки у нас? сімсот вишів в країні?
М?
сімсот вишів в країні.
Ну, такого...
Це просто, це, це, це просто в голові не вкладається. сімсот вишів! Я извиняюсь, ми хто тут?
Бо...
Одна Болонія сплошная или Сорбонна?
Бог з ним.
Или хто ми тут?
Оцей, окей.
Одне тут містечко велике просто.
Окей, я взяв один приклад перерозподілу влади в сфері освіти, який не дуже зачіпає.
Більшість.
Верховну Раду і Банкову, але теж не хочеться його робити. Хто ж так буде віддавати владу? Це ж ресурс впливу на ректорів, а ректорі від, віддячують голосами студентів, це те, що в нас відбувалося з дев'яностих років.
Безумовно, студенти.
А як буде з військовими адміністраціями, куди вони віддаватимуть владу?
О,
А мери? А міністерство, серйозні силові відомства? А як буде ділитися владою ес бе у, якщо буде ділитися?
яке розрослося, просто капець насправді.
Ну, там просто дві держави в одній. Одна блискуче воює, а інша в мирному, ага, доїть бізнес в режимі мирного часу, так як це відбувалося до війни.
Доїть.
Тобто, воно таке.
Навіть гірше, я б сказав, бо нема контролю за ними ніякого.
Навіть гірше. Тобто, хто, от цей перерозподіл влади він буде, він якось то буде. Але це означає війну в владних елітах.
А фізично і насильством, да?
Тобто, бачите, що ми маємо?
І це Росія використає.
Ослаблене суспільство, всі обурені на несправедливість, і на тлі цього в політикумі точиться війна всіх проти всіх. Отаке ми отримаємо вибухову грибучу суміш, ми отримаємо в Україні після війни.
І що з цим робить?
Що з цим робити?
І це не зупиниш ніяк, от в чому проблема.
А, ну, брати вогнегасники.
Це Зеленський візьме за газ?
Інтелекту... Ні, брати от громадянське суспільство, якщо тут може щось зробити, воно небагато може, але все ж таки може укласти певний пакт про правила гри, щоб не переносити логіку війни на стосунки мирного часу.
Я згоден, але так.
Щоб політичне протистояння трималося в певних рамках, і хто дозволяє собі недозволений прийом, на того громадянське суспільство дружно показує пальцем і каже, от він ворог держави. Он він наш ворог спільний, тому що не тому, що він такий поганий особисто, а тому, що він порушує ті правила, тому що він дозволяє собі те, що в мирній державі не можна собі дозволяти. І насамперед це стосується влади, яка має Де Бе Ер під собою, має під собою там інші силові структури, от там треба насамперед пильнувати. Не особисто влада хороша чи влада погана, а в рамках тримається чи не в рамках тримається. Порушує ці правила чи не порушує. От за цим треба пильнувати. Тобто громадянське суспільство повинно взяти на себе роль арбітра, який тримає ситуацію в межах. Оце тільки може нас до певної міри врятувати. І пояснювати, що абсолютної справедливості не буває, зі всіма вчиняють несправедливо, так чи інакше. І ми будемо старатися, щоб цієї несправедливості було менше, але не думайте це, що швидко, і не думайте, що це до нуля. Ніколи не буває так, щоб зі всіма вчиняли справедливо.
Коли з кимось вчиняють справедливо, це тільки тоді буває, коли з кимось іншим вчиняють абсолютно несправедливо і при цьому ще рот йому затуляють, щоб він не міг про це прокричати.
Просто розумієте, тут найбільша проблема от в чому у всій цій історії, що влада ця, вона, в принципі, ну, тобто, у мене, здається, у господина Зеленського, що він там не говорив, є тільки одна мета – залишитися при владі. Це єдине, що його цікавить, по великому рахунку.
Ой, не дуже в цьому певен, але в його оточення абсолютно є потреба, щоб він залишався при владі.
І,
Більше, ніж у нього самого.
ну, напевно.
Його то не чіпатимуть. А вони куди підуть?
А от їх розірвуть. І є за що.
А от їх розірвуть. І є за що, і не буде чим укритися, вони не, не прикриються імунітетом президента.
Є. Ні, ну у мене є кровнички там, я, вони це просто це знають, і у мене є. Ха, вибачте, і ми нагадую, я вам нагадаю про смерть Портнова. Я все одно впевнений на сто відсотків, що його вбили саме свої, і саме за те, що ця людина займалася, як пишуть вже купи в відкритих джерелах, по суті, віджимом, особливо по, уже по логіці воєнного часу, віджимом майна. У дуже багатьох, дуже, скажімо так, не останніх людей в цій країні, яких в якийсь момент часу це дістало. Просто дістало. И мальчикам напомнили, что, ребятки, можно же так решить вопрос. Вы тут войну играете? Ну хорошо, так мы тоже воюем. Особливо ті, хто із дев'яностих вийшов, вони ж теж так можуть, правда?
Ну от. Ну от не дай нам Бог втягнутися в логіку повторення дев'яностих в Україні після підписання якогось то перемир'я чи мирної угоди.
А це можливо.
А це можливо, і це небезпека, про яку треба думати просто зараз. Все, що ми можемо з вами сьогодні зробити, це проговорити ці небезпеки, щоб принаймні люди почали про них думати і психологічно готуватися. Якщо знаєш наперед, це не буде таким великим шоком. Тому говорити про це треба і говорити публічно.
Ну, знаєте, я можу підсумувати, як в мене всі знайомі дрончики перекидаються веселим відосиком. Ну, такий веселий відосик, де типа свадьба, да, стоїть весілля, <laughs> і, і типа дрончик, типу, знаєте, дрон знімає, а потім кнопочкою вона жжж, і воно, ну, типу, розумієте, як, знаєте, як еф пі ві дрон заходить на удар, і він <laughs> каже, типа, ну, трошки забувся, да. <laughs>
Стерненко днями ще краще пожартував. Це просто хіт вечора був.
Ага. Ну-ну-ну.
Розробляємо акустичний дрон, який буде сам наводитися на прямо мотоцикли і на авто, легковики з прямотоком.
Да, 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 да. Мотоцикліст, над хрустиком. Я прям, до речі, підтримую Сергія на сто відсотків.
Аплодисменти!
Ні, ну просто реально, кажеш, якою тупою мразью треба бути, щоб, от, наприклад, не знаю, там, пів на дванадцята ночі вже шахеди літають, і цей дол...
Ну от.
Де ця срана поліція ваша? Де ваша поліція? Чого їх не затримують? Поясніть мені, будь ласка. Особливо у мене там, я бачу, на районі, там, де проспект Соборності, перед мостом стоять чотири е, поліцейських машини. Какого хера ви їх не зупиняєте? Я просто відмовляюся це розуміти. Все в порядку? Тобто триста кілометрів на годину можна їздити?
Ну, те, теж, напевно, не останні люди, м'яко кажучи.
Та задовбали просто, от, от опять, от, до якої логікою підходити до цих людей?
Я розумію.
От це як взагалі пояснити?
За логікою мирного часу, але суворо.
Тут же ж не проблема не в тому, що їх треба стріляти. Проблема в тому, що, ну, закон про не, не виконується.
Ні, їх треба сажати, блін.
Це інша проблема.
Ну, тобто, ну, щонайменше забирати мотоцикли і виписувати такі штрафи, щоб уже більше не хотілося просто цього робити. От і все. Мені так здається.
Ну, штрафи то вони, може, і оплатять, а от забирати мотоцикл – це проблема, да.
Ну, конфісковувати через суд та і все.
Ну, да.
Ой, ладно, добре. Дякую вам дуже, пане Олексію, за цікаву розмову. Здається, ми максимально холода в труси нагнали, друзі, щоб вам було про що подумати в усіх смислах цього слова. Тільки ж думайте, будь ласка, а не включайте TikTok. Оце найважливіше. Oleksiy Panych, філософ, перекладач, науковець, дякую дуже за розмову. Задонатьте, будь ласка, куди вважаєте за потрібне на Сили оборони. Зовсім скоро ефір продовжить Олена Вострова, Володимир Бусько. Дякую вам, хай цей вечір буде тихим, але не сподівайтесь. До побачення.
Амінь.
Попередження. Думки, що висловлюють у програмі учасники, є особистою точкою зору ведучого та спікерів і можуть не співпадати із позицією редакції. За розповсюдження будь-яких матеріалів протягом прямого ефіру та повторів програми несе відповідальність особисто ведучий та спікер. Подальша участь у програмі є автоматичним підтвердженням цього.
Заяви, припущення, прогнози, думки, пропозиції, оцінки. Все, про що кортить поговорити, слухай у проєкті Богдана Буткевича «Говорить Київ» з понеділка по п'ятницю з шістнадцятої до вісімнадцятої на радіо Київ.